Якщо ти не знаєш своєї історії, то ти не любиш батьківщину, впевнений краєзнавець Володимир Гузій. Більше 20 років чоловік присвятив вивченню вітчизняної історії. Зокрема, є автором низки краєзнавчих видань про київські та чернігівські села. До Чернігова Володимир Гузій приїхав зі столиці з метою обговорити із колегами майбутню книгу під назвою «Портрет Чернігово-Сіверщини. Діалог минулого і сучасного», яка вже скоро, за словами автора, стане доступною для загалу.
Вона потрібна для того, щоб житель кожного села, кожного хутора починав з історії свого. І потім від цієї історії йшов далі, до розуміння історії України.
Схоже видання вже існує, воно має назву «Чернігівські скрижалі». Це видання про історію 500 сільських рад. Проте книга, на думку краєзнавців, була недосконала. Саме тому виникла потреба створити повніше видання. Кілька років Володимир Гузій збирав матеріал, тепер залишилося всього нічого випустити книгу друком. До неї увійшли б не лише спогади людей, архівні матеріали, а й матеріали, отримані із польських та литовських джерел.
Згадок про наші села. Це 1620 рік приблизно, да? Це була роздача ленних володінь і було багато королівських указів, в яких згадуються наші села. Наші села тоді роздавалися, багато. Вони були під Москвою ж до того періоду, але коли були перемирні роки, 1619 рік був, то це відійшло до Польщі. І поляки роздавали і козацькій шляхті, в принципі, і своїм полякам. І тоді перші згадки про наші села. Села вже були, але перші згадки, отакі, зачастую йдуть до цього періоду.
Подібні видання краєзнавець вже публікував про райони та села Київської області. Зокрема, створив книгу оповідок із історії сіл для дітей. Наступного разу до Чернігова краєзнавець планує повернутися вже на презентацію своєї книги.